Доброго вечора, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з міста Кременчука Полтавської області. Ще одну платформу ми представляємо для нашого замовника, для Юрія Васильовича, Козельщанський район, селище Дзюбанівка. Він її замовив для себе, для того, щоб перевозити на ній свої вулики. Значить, чим вона відрізняється від попередніх? На неї ми зробили борти висотою сорок сантиметрів, задній борт з'ємний, значить, бампер п'ятнадцять сантиметрів винесений, дніще повністю зашито металом товщиною метал два міліметри по всій довжині. Значить, шви накладені з-під низу для того, щоб не зачіпались наші вулика, а саме дніщами при переміщенні по цій платформі. Давайте звернемо увагу на бокову частину нашої платформи. На цій платформі представлені крила кріплення просто прес-шайбою до бокового борту, для того, щоб при кочуванні це крило дуже швидко знімається і не заважає нашій бджолі працювати. Для кожного вулика є свій отвір під розмір наших вуликів. Значить, ця платформа представлена на тринадцяти колесах, розболтовка чотири дев'яносто вісім, ступиця фірми Кнот. Ресора п'ятилистова, яка витримує навантаження на цих ресорах до двох тонн. Значить, давайте подивимося на передню частину нашої платформи. Значить, передня частина нашої платформи представлена глухо звареним переднім бортом. Він буде слугувати такою своєрідною опорою для того, щоб наші вулики не з'їжджали вперед. Значить, упорне колесо, яке дуже зручно і швидко кріпиться до, до нашої платформи, страхувальним цепом і кріплення до автомобіля. Значить, на передній частині ми можемо побачити діодні ліхтарі, габаритні, які дозволяють при ходом, при, при заднім ходом контролювати нашу платформу. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх замовників, до всіх бджоловодів. Значить, зараз така, скажімо так, складний час, дуже часто вимикають світло, дуже важко нам працювати. Ми і генератор використовуємо, і е, вночі працюємо, але ж вночі також, щоб не турбувати сусідів, не можемо всю, всю ніч е, працювати. Значить, саме Юрій Васильович дуже переживав, що ми йому не зробимо вчасно цю платформу, але ми всім платформи зробимо вчасно. Кому треба, якщо буде якась невеличка затримка, ну вибачте, е, ну такий час зараз. Значить, так як ви бачите, платформу зробили і зробимо всім іншим. Е, всім дякую за увагу. Якщо в когось будуть побажання замовити таку платформу або іншу, телефонуйте, я всім підказую і всім розповідаю, що і до чого треба робити. Значить, всім гарного вечора і все буде Україна. Слава Україні!
I lost my way.
No words to say. Time flies by on my mind. I'm cutting down the, I'm cutting down the wires. Feeling kinda tired. I think I lost myself. I think I lost myself. I think I lost it all. You know I, I'm cutting down the wires. I'm cutting down the wires. I'm feeling kinda tired. I'm feeling kinda tired. I think I lost myself. I think I lost it all. You know I've, I've been, I've been thinking.